Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Мене звати Роман Бахарєв, більш відомий як BAH.ROMA. Я український музикант і культурний діяч.
BAH.ROMA – український рок-гурт, заснований фронтменом Романом Бахарєвим.
Погрузившись в темноту, нужна мне забути, забути, ю, ай, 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 лише твоє ім'я.
Весь час слухав музику, засинав, прокидався, прогулював школу для того, щоб послухати музику. Мама все життя співала і брала мене з собою маленького. І мама співала українські народні пісні. І я за цим спостерігав, і я, звісно, закохався в це. Вдома завжди був інструмент, мама мені показала перші акорди. Ну, в якийсь момент я зрозумів, що я хочу випускати пісні, тому що в мене вони були, і з'явився гурт BAH.ROMA.
За час існування гурт випустив декілька альбомів та здобув неабияку популярність.
Где твои тонкие пальцы кудри касаются, я ищу оправдание, но не получается.
Більшість пісень, які я писав, вони російськомовні. Я народився на Уралі, я зростав в Донецькому регіоні, я здобув першу освіту в Донецьку і майже всі спілкувались російською мовою. Зараз хочеться співати і робити україномовних пісень.
З початком повномасштабної війни музиканти всіляко підтримують Україну, беруть участь в благодійних виступах, де збирають кошти на допомогу зе ес у.
Одне серце маєм з тобою ми на двох.
А також виступають перед військовими.
Ей, ей, чуєш звуки стерео ночей.
Змінилось все абсолютно. По-перше, змінився я сам, моє ставлення до майже всіх речей, до оточення, до себе. Ну і, звісно, змінилась моя музика і підхід до створення музики.
Ми стали Україною вдень та вночі, ба більше – світом вдень та вночі.
Адже ми у себе дома, на своїй землі. Ми вільні та непокірні українці.
Я з маленького провінційного міста Донецької області, шахтарського міста Торез. чотирнадцятий рік для мене був дуже болючим, тому що, по-перше, мої батьки залишались в Торезі, їх почали окупувати. Після того, як мама потрапила під артобстріл, вона дуже злякалась, і вони поїхали з батьком з міста. Мені було дійсно страшно за батьків, я не розумів, що відбувається. Я просто хотів дізнатись правду. Я почав грати в шпиталях військових, і тоді виникало ще більше питань, тому що я не розумів, чому такі е, молоді хлопці просто без кінцівок. Для мене це був дійсно шок. Я розмовляв з ними і, і дізнавався правду від цих хлопців, що нас просто хочуть захопити наші території. Пісня «Вірш» дві тисячі чотирнадцятого року – це є відображення моїх відчуттів на той момент.
Я чую кожен звук і пам'ятаю все під натиском годин, під натиском.
двадцять четвертого лютого, ну, це такий суцільний жах. Мене охопив такий страх, якого я ніколи просто не відчував. Мене просто паралізувало на декілька хвилин, я взагалі не міг поворухнутись. Ну, це був п***ець, насправді. Перший місяць війни він був самим емоційним. Не було взагалі розуміння, що відбувається. Весь час в телефоні, новини, ці емоційні гойдалки. Ну, коротше, це було, це було дуже важко. Перший місяць війни я був у Львівській області у своїх друзів. Потім я повернувся в Київ і займалися волонтерською діяльністю, шукали ліки, амуніцію, щось там, турнікети, каски, броніки, везли все, потім тепловізори, а потім вже ми почали там збори робити. Я амбасадор фонду Talsan Foundation, якому я допомагаю, збираю для них кошти, окремо від потреб військових. Зараз я допомагаю дитячим будинкам Київської області, їх п'ять загалом, триста шістдесят дітей. Майже всі концерти благодійні, які я грав, я збирав кошти саме для цих дитячих будинків. У мене не було жодного концерту з моменту повномасштабної війни, де б ми не збирали гроші.
Одне серце моє
Перший місяць війни я рятувався тим, що я сидів за компом і писав аранжування для пісні. І ця пісня сто дев'яносто дев'ять і дев'ять. Це пісня про втрачених друзів, своїх колишніх друзів, які живуть і досі в ер еф. Я їх вважав дійсно своїми друзями, і мені здавалось, що вони мене почують, але, але ні. Це майже мертві люди.
Нікого далі, ніж близько, мрія на двох, втомлене місто, твоя кров загоє рани так глибоко, прірва між нами. Розплутаю на шиї вузол, тебе ненавиджу я. Злізти з голки дуже непросто, хоча може і зовсім ніяк. В кут я загнаний звір вбити можу, обезглавить орла. Скільки часу потрібно ще, щоби не закінчувалася війна? Злізти з голки дуже непросто, хоча може і зовсім ніяк. Війна, війна.
З чотирнадцятого року я не був в Торезі жодного разу, але нещодавно я був на Сході, я приєднався до культурного десанту і можна сказати, що я був вдома. Ну, якщо чесно, я побачив там втому, але при тому велику надію, тому що люди, які зараз, прямо зараз на фронті, вони знають ціну перемоги, і для мене було важливо поїхати туди, побачити все на власні очі, поспілкуватись з ними і підтримати їх. Пісня «Останній день літа» може здаватися сумною, але вона все ж таки несе в собі велику надію на майбутнє, мирне майбутнє. Я дописав її в останній день літа і саме так її назвав. В цей день до мене прийшли друзі, ми готували якусь вечерю, тоді я жив на одинадцятому поверсі і був захід сонця. Я вважаю, що найкрасивіші заходи сонця на сході країни – це мій дім, я там відчуваю себе по-іншому, там інше небо. І от там дуже-дуже красиво сідає сонце. І тоді був дуже неймовірно красивий захід сонця. Мої друзі пішли, я залишився сам, взяв гітару і дописав цю пісню. Кожного разу, коли я виконую цю пісню, я відчуваю майже одне те й саме. Я повертаюсь в той день, коли я її дописав. І мені стає просто приємно всередині. Я думаю, що люди, які чують її, мені б хотілося, щоб вони відчували те ж саме, що і я.
Знайти відповідь, де вічність у темряві, промінь і полум'я. Тримай, тримай, тримайся, будьмо завжди людьми, стали дорослішими, мрії не здійснені. Залишай, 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 залиши, залишайся. Ма, кульгаю по тих сходах я, ма, я міг би бути Богом, та ма, палають мої крила, тремтять мої вітрила, лишаються хвилини нам.
Call me, чи напиши, як ти є і як батьки. Може, останній раз залишай, залишай, залишаю, залишай, залиши, залишайся. Мам, кульгаю по тих сходах я. Мам, я міг би бути богом, та мам, палають мої крила, я відчуваю силу, у мене є вітрила. Мам, кульгаю по тих сходах я. Мам, я можу бути богом сам. Мам, палають мої крила, тремтять мої вітрила, лишаються хвилини, минає літо з ними, і ми минаєм з літом.
Для мене співати зараз – це допомагати. І мені не хочеться, щоб люди звикали до війни. І тому ми маємо далі об'єднуватись для того, щоб прискорити перемогу. Мені б дуже хотілося, щоб люди ставали більш свідомими. І просто, якщо ви не на війні зараз, а перебуваєте просто в містах, щоб ви робили все можливе від себе, щоб допомагати армії. Тому що нам потрібна ця перемога, і вона потрібна нам якомога швидше. Це може продовжуватись дійсно довго, і люди мають це зрозуміти, тому що є розуміння того, що якщо це буде продовжуватись довго, ми всі йдемо на фронт. Рано чи пізно. Так буде. І якщо ви хочете, люди, щоб це закінчилось, робіть все можливе від себе, щоб здобути цю перемогу. Донатьте, репостите, але ну, не будьте байдужими.
Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.